Власники полишали своїх тварин, і вони прибивалися саме до блокпостів і жили з хлопцями нормально.
Також є мікроскоп, центрифуга, тобто в клініці буде лабораторія.
Знайшли фінансування інвесторів, які це все профінансували нам.
Співзасновник ветеринарної клініки Михайло Фещак до повномасштабного вторгнення мав не один бізнес та лікував тварин. На початку війни він знаходився на добовому чергуванні у ветклініці в Гостомелі.
Перші думки були поїхати з клініки, зачинити, але ми якось по-, поспілкувалися, вирішили, що будемо на місці, поки нічого не ясно, будемо продовжувати надавати допомогу.
Довелося швидко евакуювати тварин. Михайло вирішив не виїжджати із Київської області, а вступив в Ірпені до територіальної оборони. І навіть під час запеклих боїв продовжував дбати про чотирилапих.
Підкормлювали дуже багато, тому що с-, е, власники полишали своїх тварин і породистих собак, і вони прибивалися саме до блокпостів і жили з хлопцями нормально, попереджали про мінні прилі-, прильоти, тому з тваринами завжди.
Внаслідок бойових дій Михайло втратив свого товариша та іншого співвласника клініки у Гостомелі Михайла Бойченко. Він трагічно загинув в результаті обстрілу російських військ та посмертно нагороджений орденом за оборону рідної держави. Тепер ветеринарна клініка відкрилась у Бучі.
Рік пройшов після того, як ми все втратили. Е, дуже тяжко було щось про таке думати, і не було фінансової можливості, але зараз знайшли фінансування інвесторів, які це все, дякуючи, профінансували нам.
Таміла Фещак працює у ветеринарній клініці головною адміністраторкою. Вона завжди приходить на роботу зі своєю собакою. Її песик став першим відвідувачем нового приміщення.
Моя собака також з самого народження вона лікується, її лікують тільки ті лікарі, які працюють тут. Він все обнюхав, він зайшов, <laughs> все перевірив, всіх спеціалістів протестив, облизав, понюхав, всі йому сподобались, він вже всіх знає, знайомий, тому він довіряє.
Перша нетермінова зустріч власника тварини та лікаря проходить у приймальній кімнаті. Тут дізнаються про проблеми зі здоров'ям та проводять необхідний огляд.
У нас є, як я вже розказував, суттєві проблеми з приступами, де нам сказали в іншій клініці, що це епілепсія. Сказали, не, не лікується, нічого не можна зробити. Бачите, він падає, він не може ходити.
І так часто у вас?
Останнім часом дуже. По...
По декілька разів на місяць.
Для обстеження чотирилапих птахів, щурів та плазунів у клініці встановили спеціалізоване обладнання.
Це така недешева річ, але зможуть приїжджати вагітні котики-собачки за допомогою цього шнура, так можна буде бачити, що знаходиться всередині. Тобто дуже така, дуже корисна прилад.
Якщо щось.
Так, звичайно, перед кесарем обов'язково подивляться, як там знаходиться все, щоб знати, що робити з твариною. Також є мікроскоп, центрифуга, тобто в клініці буде лабораторія, в клініці вже закупили рентген.
У окремому кабінеті будуть проводити операції. У приміщенні також є стаціонар. Біля нього чергуватиме лікар двадцять чотири на сім. У цих боксах тваринка зможе знаходитись перед оперативним втручанням та після нього.
В будь-яку кімнату, окрім операційної, зможе зайти хазяїн тварини і бачити, що з нею роблять. Тобто е, тут у нас буде стаціонар, також апеляційна, тобто якщо після, е, під час лікування тваринки потрібна якась крапельниця, сюди ставиться крапельниця, тут тваринка відпочиває.
А ще у ветеринарній клініці працює виїзна швидка. Лікарі зможуть забирати тварин до закладу спеціальним бусом. До нього може влізти навіть сто двадцятикілограмовий алабай. Для волонтерів, що займаються тваринами, пенсіонерів та ветеранів війни передбачені знижки на послуги. Команда інформаційної агенції «Погляд» документує спогади жителів Гостомеля, Ірпеня, Бучанського та інших деокупованих районів Київщини, зокрема історії про домашніх улюбленців. Якщо хочеш поділитися своєю історією, напиши нам. Марія Марчук, Дмитро Маркевич із Бучі, спеціально для інформаційної агенції «Погляд».